Тим часом офіційні звинувачення висунуто проти армійського психіатра Нідала Гасана, який тиждень тому вчинив безглузду криваву стрілянину на військовій базі Форт-Гуд у штаті Техас. З деталями Наталія Корпал.
Рівно за тиждень після того, як на базі пролунали постріли, проти чоловіка, який вважається головним винуватцем, застосовуються юридичні заходи.
Today, I've confirmed that U.S.
Сьогодні я підтверджую, що майора Нідал Маліка Гасана, 39-річного психіатра, дислокованого в медичному центрі на базі Форт-Гуд, звинувачено за 13 пунктами у навмисному вбивстві.
Army Major Nidal Malik Hasan, a 39-year-old psychiatrist assigned to Darnall Medical Center here at Fort Hood, has been charged.
Як сказано у звинувачувальному акті, Гасан відкрив вогонь по неозброєних солдатах і цивільних, які готувались до дислокації в Ірак і Афганістан. 13 людей загинуло, 31 людина, включно з Гасаном, були поранені. Слідчі намагаються встановити мотиви вбивці.
We are doing everything possible, and we are looking at every reason for this shooting.
Ми робимо усе можливе і шукаємо усі ймовірні підстави цього нападу.
We are aggressively following every possible lead.
Ми перевіряємо усі версії.
Американська преса повідомляє, що рік тому після обстеження Гасана лікарі звернули увагу на його психологічні проблеми. Колеги зазначають, що коли мова заходила про його мусульманську віру, Гасан ставав зверхнім і войовничим. Однак його визнали несхильним до насильства і залишили в лавах Збройних сил. Між тим Гасан залишається в техаському госпіталі. Правоохоронці говорять, що протягом слідства проти нього можуть бути висунуті додаткові звинувачення. Наталія Корпал, Голос Америки.